Е, все те, як є така штука, яка називається Magnum Opus. І от в кожного поета є вірші, які асоціюються з цим поетом, які всі люблять, там цитують, от іноді я їх читаю, хтось губами їх також цитує, повторює за мною. І ось ще три вірші буде в завершенні нашої програми. Перша штука, ми взагалі не клали і на пісню, ну не на пісню, ну я, коротше. Ми не думали, що так вийде, але це вірш, з яким я починав в літературі, який всі чомусь дуже люблять, і тому ми з Гошиком вирішили із нього зробити також такий невеличкий музичний сюрприз.
Чувак, нас выгонят. Время.
Та ще п'ять минут нормально.
Да?
Давай. Для почуттів нема кордонів.
Немає рамок, немає меж.
Це не картинки моніторів.
Дешева мова соцмереж.
А ти вмикаєш свій системник,
Або новесенький нетбук.
щоб виліз твій німий тюремник.
Гнилий контакт або фейсбук.
Твоє життя в страшній напрузі,
Бо ти забула свій логін.
а там чекає штука друзів,
З яких і справжнім лиш один.
Поставив статус ти вагітний,
П'ю кофе, думаю о ньому.
такий черговий і дебільний.
Як цей, ми снова не вдвоєм.
Напишеш смс всім друзям,
Постав сердечко возле авки.
підпишеш лавки сюсі-пусі.
Ось це і всі важливі справи.
Твоє життя тупе й банальне.
Ти деградуєш з кожним днем.
Все навколо віртуальне.
Та без існуючих проблем.
Хоч ти і є сама проблема.
Ти зомбі, наркоман.
Задрот.
Задрот.
Ти схожий вже на манекена.
Вместе.
Найпримітивніша істот!
Найпримітивніше істот.
Сука, нахуй!